Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
Сознание находится в обмороке, свирепый жучок, ну, древоточец. Когда приедем, посмотрим, как он называется. Этот клопозаврик. Абсолютный мимикрист. Чемпион. Если он упадет на листья, его вообще невозможно увидеть. Соринка. А только благодаря тому, что он упал на белую бумажку и потерял сознание, уже пять минут находится в анабиозе. <laughs>
Наступило утро, наверное, четвёртого мая, если не ошибаюсь.
Да, кажется, четвертого. Холодно было и свирепо.
Было ночью прохладненько, да. И утром я сегодня встав дуже рано. І вчора, наверное, продув трошки шию, провентилировал. Сейчас, возможно, мы не будем спешить и поедем, как получится. Так.
Спокойненько доедем до Черновцов, а там посмотрим. Паровозики, херозики. Ой.
Вот так вот выглядит наш лагерь с утра. Тут этих дырчиков больше, чем машин. <laughs> Но номера нету у них. Значить, це ми виїхали вже на трасу, проїхали вже одне село. Ветер, як завжди, встречный. Но асфальт такий собі. Ну, зато машин не так багато тут, як я думав. Ось, зато мені більше всього нравится, що в цих місцях есть кринички вот такие, которые просто среди поля, даже возле лісу попадаются. Короче, воды можно набрать где хочешь. Вот это самый великий плюс. Там написано ка пе пе Сокиряни, то походить это, а тут ми поворачуємо на Кельминці, на Чернівці. Тут зовсім друга дорога. От видно, що <laughs> грибоси. Що ці дороги строїлись ще до... Вернее, планувались до Советского Союза, а вже потім асфальтировались. Вот линия железнодорожная, которая сейчас в состоянии занепаду. Видно, давно не їздив. Ніхто, це село Серебри... Сербичани ми проїхали.
Там був. Їдемо в сторону, як на Кельмінці написано було. О, наше направлення. А отут якась станція робоча вже. Причому узловая, железна дорога работає і йде туди на Кельмінці. Тобто сюди далі теж щось їздить.
Kāzas dzēra pašā lapu laiciņā.
Ми їдемо далі.
Pieci vilki panāks tos lācis galda galiņā. Vilciņam kāzas dzēra pašā lapu laiciņā. Pieci vilki panāks tos lācis galda galiņā.
Оце тут у Чернівецькій області дуже часто попадаються такі сидячки і колодці. Моміді. Два мішки лізуть на пеньок. Так, оце ми під'їжджаємо до Кельмінців. Туди. Дорога стала широка. Сидячки зручні. І отакий от монумент воїнам какой-то там дивізії з гарматом. Монумент. Так. Оце ми проїхали Кельмінці. Тут крутий підйом, Ігор іде пішки. От, і тут ось железна дорога. Вона чогось іде в цю сторону. А нам там сказали, що вокзал зовсім в другу сторону. Тут написано Хмельницька ділянка. А тут написано Чернівецька дистанція. Це може віддільна ветка, яка йде від Кельмінців в другу сторону, в Хмельницьку область. Вот. Еще одно офигенное место. Колодец и место отдыхательное. И надпись феерическая. Бог тобі суддя. Суддя. Оце ми їдемо, от это, блін, задираємось на ту горку, і ще трошки спустились, і знову задираємо. В общем, здохнуть можна. Ще не можемо ніяк знайти на магазин. Вже давно на ночовку стали, магазин не можемо знайти. <laughs> Таке. Обганялося все. Тут дорога такая обрубанная по краям, короче, сразу ну, сдохнуть можно, в общем. Таки заїхали. І, і, і при этом ще до Чернівців дев'яносто кілометрів. От Ігор подимається десь там далеко. Так, це значить, ми проїхали село Вартиківці. Далі у нас іде крутий спуск. Я зараз покажу, як виглядить ця долина.
Спускаємось, спускаємось, воно все не кончається ніяк. Отут далі по карті внизу должна бути річка. Її немає вже давно. Ігоря щось не видно. Оце село якісь Ланівці, Цілінівці. І, коротше, всі села в стороні від траси сказали, що десь в центрі магазин, а де той центр? Ось Ігор приближається. Пам'ятник неизвестному защитнику Отечества. І ми їдемо в цю сторону до центру шукати той магазин. Ось це ми їдемо з села, названня якого я не запомнив. Питаємось вибратися чи на трасу, чи до води. От. Вода, вона ось тут внизу. Вот она. О. Вот. Вот так. А дальше по трасі наверху ліс той, що я хотів. Короче, кудись ми виїдемо сюди. Ігор захотів по травке погулять. Жабы квакают, этот водоем. Мы идем параллельно водоему и дороге. Там вон дамбочка. Дальше якась хрень построена, непонятно. Но наша идет прямо к дороге. Мы ходим зараз на дорожку. А, и тропинка вниз есть тоже. Оце ми, значить, виїхали все одно таки на трасу. О, далі, я так поняв, це закінчується Кельменецький район. Ну, от Кельменецький район. Далі починається який непонятно, тому що немає з цієї сторони ніяких знаків. От. Но, судя по всему, якийсь. <laughs> И дальше так интересно все расположено. Крутой спуск. Тут можно убиться, надо притормозить. Тут есть водный источник, а ми набирали де попало. Я таки вже бачив. Из глубины течет ручей, остановись, воды попей. восемьдесят третий год, советская. Хіба Хотинський район следующий. Заїжджаємо на горку. Заїхали в Хотинський район. Знайшли отаке місце в лісу, дуже у лісі дуже живописне. Тут ручійок є. І тут є дров багато всяких. Єдине, тут чого немає, це ровного місця, щоб спати. Зараз шукаємо.
Торба. Travel Bike и Мираж шестьдесят. Фирмы снаряжения. Ручей. Небо. Палатка. Я тут. Я. Я. У буково-грабовому лісі. Показує полная батарейка, а она внезапно вырубается.
Once in a lifetime. If you're ready or not, you do it once in a lifetime. Once in a lifetime. Once in a lifetime.